Доброго дня! Мене звати Богдан Сергійович, я лікар-стоматолог сучасної сімейної стоматології міста Рівного. Хочу вам сьогодні розповісти про те, як же ж правильно чистити зуби. Зуби потрібно чистити два рази на день, не менше як дві хвилини. Зовнішні поверхні зубів ми чистимо вимітаючими рухами від рівня ясен до ріжучого краю. Внутрішні частини зубів ми чистимо так само від ясен вимітаючими рухами. Щітку при цьому розташовуємо так, як для вас зручно. Це може бути вертикально, може бути повздовжньо. Жувальну групу зубів ми вичищаємо, особливо жувальні поверхні ми вичищаємо рухами вперед-назад вздовж лінії розташування ваших зубів. Доброго дня! Мене звати Богдан Сергійович, я лікар-стоматолог сучасної сімейної стоматології міста Рівного. Хочу вам сьогодні розповісти про те, як же ж правильно чистити зуби. Зуби потрібно чистити.